Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами завітаємо на читанку до славетної письменниці, поетеси нашої Лесі Українки. Маленька Леся народилася в мальовничому містечку Новоград полинському В сім'ї було шестеро діточок. Всі вони були вихованими. Працьовитими Лесина мама Олена Пчілка також була відомою письменницею. Перший свій вірш Леся склала, коли їй було 9 рочків. Дуже любила вона природу. Поряд зі своєю оселею діти посадили сад, де Леся любила відпочивати. Ось послухайте, який чудовий віршик! Вона склала. Поблискують черешеньки в листі зелененькі, Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Ой, раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой раді б зірвати. Та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі. Чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, Як би зростали Незесенько, чи то ж би доспіли. Дітки, правда, гарний віршик? Ви напевне. Також, коли бували у бабусі в гостях, пробували дістати з гілочки, наповнені сонячними промінчиками ягідки та смакували соковитими вишеньками та черешеньками. Любіть природу, читайте книжечки, ростіть здоровими та розумними, як наша Леся. Дякую за увагу!